Спасибо, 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 спасибо. Вітаю, дорогий приписчик мого каналу. З тобою є Elmant, і ми будемо грати в гра, хочу сказати Poppy Playtime, але це не Poppy Playtime. А на що мені назад іти? Там, коротше, бандити чомусь знову вокзал атакують, і це дуже весело. А мені треба в бар пройти. А, я мав би якось отак от звідси піти туди. Диви, <laughs> я пішов назад до бандитів, а я мав піти якось через підземні ходи, вийти сюди і якось до бару дібратись отак. Але так як я вже сюди прийшов, то давай зайдемо ззаду бандюків і надаємо їм по попам. Хоч бандити злягають просто. Пон. Зараз я тихіше зроблю, звука не буде згори. Занадто гучно. Давай підповземо поближче до них. Ну. Так, більше не буде диверсанта тут. Ні, диверсанти все-таки з'являються <laughs> в самих неочікуваних місцях. Питання, звідки вони беруться, це загадка для мене. Згори зараз піду подивлюся, може я знайду, звідки вони виповзають. Ну тут трупи. Там аномалії. А звідки беруться бандити? Лол, бандит в противогазі. Я такого ще не бачив.
Кайф. Як мене з двушки збрили, мені здається, ЖКшка потрапила в око. ЖКшка — це, коротше, цільна куля. А це що червоне? Непогано. <laughs> Непоганий хабар. Мені повикинуть щось. Ну, пістолетик я би хотів би мати. Так я ще зможу рухатися. Тільки це недальновидно буде, тому я ще консерв під'їм. Стоп. Тебе я не лутав ще жодного разу. Журу. І чо тут бандити з'явились знову? Я ж перебив всіх. Нормально, в ящик зайшов. Здається, вмер. Тут тепер мене ніхто не зайде в спину. Жри аптечку. У мене аптечок звичайних немає. Жух. Ну все. Переходимо на елегантний пістолет. Блазь. <laughs> В сенсі, я взяв і вбив його все-таки. Його бочкою привалило. Зараз треба перевірити, щоб мене ще й не вбили. В натурі. Семен Чекан. Ой! Блін. Добре. Одна аномалія, я знаю, звідки взялася. Он вона йшла. Не розстраюйся. Блін, артефакта вже й немає. Халеп один може з'їсти. Ні, все одно занадто багато. Що я взяв такого від тебе? Давай тут ми збережемося для того, щоб не засмучуватися, що ми вмираємо кожні 5 секунд.
Ми отак от зробимо. Та чим я перевантажений хлібом? Дуже приємно познайомитися з вами. От якби я не знав вас до цього дня, я б не знав, як я б жив. Ідея лайно, повертаємо назад мій пістоль. Дуже дякую вам за науку, що не варто підходити до дробовика впритул. Зачистив раз вокзал, зачистив два вокзал. Буває. Я ще так цю гру, блін, <laughs> прорекламував, що мене вже мінімум 3 підписники або грають в цю гру, або купили її. Сталкер, де мої гроші? Де мій ключ на Сталкер 2? Угу. Ей! Куртка бандитська. Це ж я її викинув? Блін, мені її продати хочеться. Волкер, бувай.
Допомогти? Шукай лоха!
Захист табору. Завдання виконано. Можна комусь продати? Контейнер у вагоні. А в мене вже не було контейнера у вагоні, а? Чи пістолет такий важкий? <laughs> З'їв палку ковбаси і все, можна рухатись. Забираємо хліб. Тепер не можу, тому що я з'їв хліб, взяв хліб. І трохи набоїв.
Ой, як вас тут багато. Теж волкер? Ні, гадюка. Давай тебе, гадюку, заберемо. Щоб пошукати, чи є там набої в тебе. Так, все. Я можу піти зараз і комусь продати хабара.
Ствол униз. Ствол униз.
Добре. Можна хабар тобі продати? Медузи. Бам. Від медуз я позбувся. Горілка мені не потрібна. Стійкість до куль, кам'яна квітка. Ну, я думаю, торговці більше заплатять. А, в тебе грошей <laughs> немає. Позбувся. Де-де, позбувся. Давай тоді з тобою ще. Так, в тебе стільки немає, давай так. Вдремо вас до липки. Вон ще один є. Ого, в тебе 5000. Ну, давай тобі <laughs> запиляємо все, що в нас є. Це мені потрібно, це дуже крутий артефакт. Липка золота. Я торговцям ліпше продам, певно. Все, я побіг.
Ствол униз. Ствол униз.
А, я хотів ще бандитський продати оцей.
Опусти ствол.
Ні, я не буду, я піду звідси. Один раз бандитів зашпендів, тепер ще раз треба їх зашпендити. А в мене якихось три артефакти. Один на витривалість, другий теж на витривалість, так. Ага. Ну, я не туди пішов, куди мені треба взагалі йти. Не в ту сторону, так сказати. Абсолютно. Що я хочу зберегтись. Зберегтись, зберегтись. Давай побіжимо. Мені треба буде в підземелля зайти. І з підземелля вийти куди треба. Бо я можу піти так, як я йду, але це, по ідеї, довше, і по сюжету я мав просто через катакомби вибратись, куди мені потрібно.
Зліва аномалія чи артефакт? Просто аномалія. Мені треба якось підземний бункер потрапить. А де вхід, я не пам'ятаю. Здається, отут, там, де база військових. Сподіваюся, тут не будуть ніяких засланих кабачків чи спецназу, від котрого ми тікали. Бо якщо будуть, то... О, там артефакт є. Пішли заберемо. Ой, ще артефакт. Тільки продав артефакти, знайшов ще артефакти. Що це за залупа? Кам'яна квітка, 2500 рублів. Я не знаю, який курс був тоді, коли створювали цю гру. Але зараз вона не пахне чимось таким, що вартувало би ходить за цим. І там ще артефакт. Це прям дійсно клондайк артефактів. Певно, якраз це до того, що ми підемо до торговця і потім йому це все зільємо. Що їх пинать можна. Тут не буде нікого. Ні, там хтось є. І по ідеї це військові, якщо це військові, то... Ні, це нейтрал, нейтрал. А нейтрал, певно, буде битися з військовими. Вийди, вилізь, ідіот. Тупий мудило. Мені треба трошки втекти. Не розрахував я трохи в місце, котре потрапив. Все-таки послали групу зачистки після того, як я побував всіх військових. Кріт не збрехав. Можливо. Мені треба в підземку зайти, а як я зайду? А, вона ж не тут. Як я пам'ятаю, ми кудись на цей схил пішли. І тут десь вхід був. Мені якби треба набої, але не настільки вони мені потрібні для того, щоб йти і вмирати. І тут я якось маю пройти. Бандити ж тут не з'являться наново. Ні, когось довгандошило.
Здається, аномалія сама себе б'є. Вийти, вийти, вийти. Мені поверху треба йти чи понизу? Де я взагалі? Пон. Ну, через аномалію я не пройду, виходить, мені вниз треба йти. Добре було б, якби тут ще не було цих кровосісь. Я одного то кокнув, але більше я зустрічати їх не хочу. Вон це кровосіся, що я вбив. Так, і по ідеї, от таким чином я дійду куди треба. Сподіваюсь. Мені каже, мені треба ще нижче спуститися, куди я ще нижче спущусь. Я тоді не розумію, куди треба йти. Добути частину тіла монстра. Завдання провалено. Не пон. І куди йти, я теж не розумію. Я і тут всіх повбивав. А потім там виповз в кінці цієї кишки. Да, тут я військових поперебивав. Я вийду тут на поверхню і подивлюся, може я тут вийду. Ще якісь завдання провалюю. Так мені треба було вгору піднятися, виходить. Виходить, десь на цьому рівні мені потрібно було вийти. Я пам'ятаю, я отут вийшов. Я вийшов там, мені туди не треба було. Там була база військових, на котру я не заходив при першому проходженні своєму. Спробую по драбині піднятися вгору. Гвинтовій.
Виходить, іншого шляху і немає. Не розумію, як мені тоді до бару дібратися. Може, треба дійсно через АТП та йти, де вагони стояли. Ну, ось ця гвинтова драбина і піднімався нагору, там були військові, там нічого не було, тому я там не вийшов. Тоді треба спробувати вийти там, де я вбив цього контролера, і подивитися вже, як можна там пройти. Ну, туди я точно не можу. Куди я йшов тоді? Тут мені буде трошки боляче, тому я зроблю так. Бо може мені ще і сюди треба. А ось я і дібрався куди треба, по ідеї. Тобто, якби я пройшов повністю аномалію цю, я б вийшов сюди. Ой, виходить, і тут можна артефакт забрати. Ну, але не буду цього робити, бо це небезпечно. Опа. Що це таке? Я не знаю, що підібрав, може я виверт підібрав. Здається, виверт. Гроші фармити це добре, але як вийти звідси, я не розумію. Я плутаю тут колами. Я можу в інтернеті подивитись. Це, певно, єдиний мій варіант звідси вибратись. Опа. Граната мені треба. Вона ефективна. Від гранати хоча б здихають майже всі, а от від куль треба в голову потрапляти багато разів, щоб хтось помер. Тому що всіх, певно, бронебійна шкіра і амортизуючі черепа. Тут я не вийду.
Я ж, блін, сам тільки що і казав, що мені потрібно вийти там, де я вбив контролера, але я просто не знаю, куди мені треба йти для того, щоб вийти туди, де я вбив того контролера. Я не пам'ятаю, куди я йшов. Тупо колами плутаю. Я піду взагалі назад. Там ж є такий варіант пройти через вокзал той. Тому я скористаюсь ним. Тому що я йду далі, а далі там гвинтова драбина. А! Коли я піднімався по гвинтовій драбині, там же ж був вхід. І по ідеї в тому вході якраз таки і є двері, куди мені треба зайти. Як я пам'ятаю. Ось ці двері. Певно, тут і буде мій вихід. Це дуже схоже на гранатний ящик, його зламати не можна. І, відповідно, там гранат немає. Ніхто не продумав це. Можна нагору? Не можна. А тут можна. Тільки як через це місце пройти, я, по ідеї, навпаки назад відійду. Вон. Я був тут і пройшов таку дорогу. А мені треба до бару дібратись. Ну, по ідеї, я правильно тоді йшов. Ось до бандитів через цей вокзал. А через вокзал по прямій дорозі треба буде вийти до бару Рентген. Коротше, я буду робити це в наступному відео. До побачення.